Сьогодні Україна вшановує світлу пам'ять мільйонів українців, безневинно убієнних комуністичною владою в страшні голодоморські тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Сьогодні на прикладі одного окремо взятого українського села, села Тарган Володарського району, що на Київщині, показана трагедія всієї української нації. Це село зазнало значних втрат. Із тисячі жителів воно втратило більше п'ятисот. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році я там став головою сільської ради. Почав свою діяльність із впорядкування кладовищ в селі Тарган і Надросівка, одня, однієї сільської ради. Я в одному місці побачив глибоку впадину, куди зносили бите скло, вінки, сміття після прибирання кладовища.
Я дякую присутнім і учасникам за те, що завітали до нас на культурний захід. Наш культурний захід завершується. Хто бажає, можете підійти в кінці залу. У нас відбудеться тризна.
Запитав у бабусі Насті Нестаренко, город якої підходив до кладовища.
Ми припоминаємо такий обряд за душами людей, які загинули під час Голодомору.
Бабусю, скажіть, будь ласка, що це за впадина?
На все добре.
Синок, мовчи. Це під час голодовки тут була викопана довга і глибока траншея. І сюди три-п'ять днів звозили по десять-п'ятнадцять чоловік, кидали в яму одне на одного і присипали землею. Знов звозили і знову присипали. А це, синочку, кісточки тих безневинно убієнних рушились, і земля осіла. Я, мене коси дибом стали. Боже, як це ми ходимо по кістках своїх предків? Невже і по наших кістках наші внуки й правнуки підуть? І я закарбував собі, що на цьому святому місці повинен стояти пам'ятник. Я через секретаря сільської ради Паюк Тамару Феодосівну дізнався, що в селі є сільський умілець, тому що я з сусіднього села, села Надросівка, який будує пам'ятники. І в сусідньому селі він збудував пам'ятник воїнам Другої світової війни. Я звернувся до цього дідуся Микитенка Миколи Йосиповича. І він мені розповів страшну, сумну історію і свого роду, своєї сім'ї. Він один вижив із чотирьох, із чотирьох дітей у своїй сім'ї. Він погодився і потайки від людських очей, потайки від комуністів За будинком він будував пам'ятник. Я уявив, що це буде пам'ятник жінка-матір, яка тримає хрест. А пізніше це стало символічно. Жінка-матір з хрестом, як Ісус йшов на Голгофу. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, в червні місяці, цей пам'ятник був відкритий. А вже через кілька годин «Голос Америки» і бі бі сі сповістили, що знайшлися хоробрі, хоробрі люди, які відкрили людству, Україні і всьому світу очі на цю страшну трагедію планетарного значення. А вже через кілька місяців газети писали, що після подій в селі Тарган в Україні різко зріс націоналізм. Особливо це проявилося у Збройних силах України. Я не думав, що долучуся до таких великих величавих подій в історії України, української нації. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році на кладовищі в селі Тарган відбувався ода-, останній день симпозіуму «Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні» за участю представників шістдесяти п'яти країн світу. До цього місця приїхали великі дослідники української трагедії. Американець Джеймс Мейс, великий меценат голодоморознавчої тематики, який видав десятки книг, це Павло Мар'ян Коць, Іван Драч та багато інших патріотів завітали до цього маленького українського села, вклонилися цим безневинних, безневинно убієнним, і цим вони вклонилися всім тим мільйонам жертв, які віддали своє життя за світле майбутнє України, її нації, її історичних святинь. І за те, що ми сьогодні живемо, за те, що ми сьогодні вільно дихаємо і висловлюємо свої надії на майбутнє, ми завдячуємо, завдячуємо саме тим безневинно убієнним. Вони відкрили нам дорогу у майбутнє. Завдяки ним ми сьогодні живемо на цій святій, Богом даній українській землі. Я не хочу, щоб будь-де в світі повторилася трагедія, яку пізнав мій народ, моя нація, мої діди і прадіди. Я закликаю всіх міцно триматися за руки, щоб не допустити трагедії, подібної української.
Трагедії планетарного значення. Я закликаю всіх депутатів, які сьогодні обрані до парламенту, заборонити комуністичну ідеологію і комуністичну партію як таку. Я закликаю їх звільнити із посад комуністку Ольгу Гінзбург, керівника Інституту національної пам'яті Валерія Солдатенка, які заперечують голод як геноцид моєї нації. Я впевнений в тому, що нові парламентарі гідні будуть своїх батьків, дідів і прадідів. Я вірю, що Україна стане з колін, що вона розквітне, що вона буде у сім'ї вільних європейських демократичних держав. Я вірю в кожного українця і у кожну святу душу, яка сьогодні стоїть на заваді новітнім загарбникам, які хочуть нас знову повернути у лоно братньої, як сказати, держави. Тому що та держава завжди нас бачила поневоленими, гнобленими і на колінах. А цього не станеться. Я вірю в кожного українця. Я вірю у майбутнє України. Слава всім героям і слава Україні!